Дивимось, дивимось, дивимось. Тобто ми бачимо, що один принтер вже почав прогрів. Ось він заторохтів, а інший очікує. Очікує, поки прогріється його дружбанчик, і щоб не обвалити нам <laughs> мережу живлення, він стоїть в черзі. Це дуже-дуже-дуже-дуже круто. Тут у нас, ось дивіться, да, звичайні, дивимось, да, до якої температури прогріється стіл, і після чого він стартане в нагрів інший принтер. Тобто ось 60. Так, щось зашевіт. Да, 60 градусів, все, пішов інший принтак. Ну, чи це не супер? Це офігенно як супер. Привіт, друзі! Ви на каналі 3D Farmer. Мене звуть Олексій. Сьогодні мова піде про програмний комплекс, який називається Bambu Farm Manager. Це така штука, яка дозволяє створити локально на вашому компі сервер, що дозволить керувати вашою фермою, фермою ваших принтерів Bambu Lab. З ним може співпрацювати будь-яка кількість сервачків. Так. Він безкоштовний. І, коротше, дуже багато плюшечок. Тобто зараз я безпосередньо встановлюю серверну частину. Ви бачили, тобто тут задається server name для того, щоб ви могли орієнтуватись, к якому серверу ви підключаєтесь. Тобто серверів може бути багато на вашому компі, і в них буде різний, наприклад, порт, по якому можна коннектитись. На одному сервері у вас, як я вже казав, буде багато, може бути нескінченна кількість принтерів. Все залежить виключно від можливості вашого компа та мережевого обладнання. Так, все, сервер встановили. Бачите, там все просто, достатньо лише тільки вказати ім'я сервера. Якщо ви не вказувати, Bambu там згенерує автоматичне ім'я. От, і встановлюється клієнт. Клієнт взагалі не потребує жодних налаштувань. Просто ставиться як є і все. Тобто, так, все готово, і запускається наш клієнт.
Так, disconnect server. Бо в мене вже тут певні я експерименти робив. Тож поїхали. Бачите, клієнт автоматично знайшов в мережі наш сервачок. От. І ми його активуємо. Да, клієнт також просить нас залогінитись. І я логінюсь. Все. Тут відбувається такий коротенький етап налаштувань. Server name тут зрозуміло. Підтримується виключно латиниця, бо намагався кирилицею писати, начебто все окей, але server name потім хто знає, яким стає. Дуже-дуже-дуже крута штука в цьому сервері — це те, що він дозволяє контролювати одночасний запуск серверів на роботу. Тобто я вставив, точніше не вставив, а напишу один сервачок. От, якщо у вас мережеве, ну не мережеве, а саме обладнання, коротше, напруга дозволяє вам стартувати там, наприклад, там 5 серваків ну, без проблем, тобто одночасно, то ставите 5. І він буде групами по 5 їх запускати. Тобто, якщо ви ставите на завдання, наприклад, там завдання на 10 принтерів, то він в моєму випадку буде їх поштучно запускати в роботу. Тобто, поки один там не прогріється трошки, інші будуть очікувати. Якщо у вас там, можливо, там, наприклад, 5 серверів запускати, да, одночасно, то він запустить групу в 5 серверів, а потім підтягне ще групу в 5 серверів. Якщо у вас нема проблем з живленням, ставите Unlim та полетіли, всі будуть одразу працювати. Так, ну, звісно, що тут в нас є ще аккаунт, бо до сервера можуть конектитись одночасно декілька працівників. От я там собі згенерував парольчик елементарний. Так, цю штуку я не буду використовувати, не хочу, щоб воно щось відсилало кудись там, а працювало виключно локально. Тобто так, цей сервак, він локальний, йому для роботи інтернет не потрібен, він нікуди не лізе і нічого з ним ніяк не взаємодіє. Ну, трохи взаємодіє, але з цим потім я вам розкажу. Так, все, активуємо наш сервер, і все. Ось наш клієнт, що малює. Тобто починаємо, ну, з вкладочок. Да? Тут от є вкладка, з якими серверами може взаємодіяти наш клієнт. Наприклад, якщо у вас така крупна там компанія якась, да, і по VPN це все об'єднано там між декількома містами, декількома фермами і так далі, і так далі. Тобто тут у вас може бути багатецько серверів, до яких ви можете конектитись. Тобто в мене ось він один, і він вже підключений. Далі ми бачимо клієнта, точніше користувача, з якого це все працює, і вкладочка принтери, вкладочка завдання, вкладочка файли, user management, тобто які є користувачі, і певний там якийсь дашборд. По всім цим вкладочкам далі пройдемось. Тож нас цікавить вкладка Printers, і ми додаємо принтак, бо, бачите, ну, жодних принтерів нема. Зверху, да, є такі вже вкладки там принтери, які готові до запуску, принтери, з якими щось не те і треба там десь подивитися. От, принтери, які вже відпрацювали свої таски. Ну і тут от щось не в тасках. Ну, коротше, є фільтри. Дуже-дуже-дуже крута штука. Тут є теги. Як можна використовувати теги? Наприклад, у вас є принтера там з соплами там 0,6, або є принтера просто якісь там прокляті, або якось заточені під якісь певні таски. Ви їм прив'язуєте теги і вже по тегам обираєте певні групи серверів. Тобто таких груп у вас може бути багатенько. Так, все. Переходимо до додачі принтера. От, в мене є три принтачка. Я їх всі три додаю до своєї ферми. Також тут можна шукати просто принтери, які поблизу, да, коли там, ну, широковіщательна передача йде, принтера самі з'являються, тобто об'являють себе, оголошують, що вони є в мережі. А можна просто шукати, бачите, по певному рангу мережевому. Так, все, коротше, якщо у нас, от бачите, в мене Connect, це означає, що принтер готовий до з'єднання. І Unavailable Printers, це означає, що в мене нема в мережі принтерів, які не можна додати. Наприклад, які принтери не можна додати? Ну, з того, що пише Bambu, не можна додати принтера, які підключені через інтернет до Bambu Handy. Тобто тут виходить така ситуація, що цей сервак ваш локальний, він, ну, грубо кажучи, він, по суті, є таким самим сервером, як і той сервак, що знаходиться у Bambu в хмарі. Ну, тобто функції, да, він може керувати принтерами. От, і якщо до вашого принтера під'єднана Bambu Handy, то це означає, що на цей принтер може прилетіти завдання з Bambu Handy в будь-який момент. І це, ну, воно конфліктує з вашим локальним сервером, бо він теж може щось там відправити. От, тому Для того, щоб долучити ваш принтер сюди, треба обов'язково, щоб він був від'єднаний від Bambu Handy, а також, щоб він був в мережі. Ну, це логічно. Щодо прошивок, багатенько підтримується прошивок. Ну, коротше, воно буде працювати з усіма бамбами, що у вас є. Все. От. Так, тобто ще може бути який варіант, коли що принтер або готовий до приєднання, да, як Connect наш, або може писати, що принтер вже є учасником якоїсь іншої ферми. Це може бути, коли ви, наприклад, створили сервак погратись, подивитись, от як я, а потім просто видалили сам сервер, не видаливши принтер перед цим з цієї ферми. І принтер запам'ятовує, що він був у фермі, він не знає, видалили ви сервер чи ні, і він просто морозиться від ваших наступних спроб. Вилікувати це можна буде лише тим, що ви скинете всі налаштування самого принтера на заводські. От, і доведеться там виконувати всі калібрування. Так, все, додаємо три сервака. В мене, ну, зараз ви побачите, да, всі мої бамби. Success, все окей, все чудово. Так, полетіли. Що в нас, що в нас, що в нас, що в нас? Все, є мої принтери. Бачите, знов таки ж фільтр по тегам. Ну, давайте зробимо. Я, чесно скажу, що ще не робив це. А1 нехай буде. Ну, та, ну, от просто так, щоб ми не плуталися. ADD New Tag і міні. Ну, наприклад. От. Все, є таке діло у нас. І бачите, тут все можна видаляти. Ага. І ось тут, оце же, до речі, я тільки що зараз додивився, да, ну, кольорова схема, і тут я, бачите, тобто воно одразу показує там 2А1 у мене є. От, мінік у мене є ось так. Ну і, наприклад, ну, не знаю, там, та що таке? Series пусть буде. От, і тут ми додаємо їх отак от. Ну, наприклад, да? Все. Стоп.
Все. Тобто є три тега, в одному тегу у нас два принтера, в іншому один, а там три. Супер-пупер. Тож, що ми бачимо тут? Да? Одразу в нас назва принтера, в нас є теги по ньому. По тегам, бачите, да, можна, ой, не дуже, ось, будь ласочка, наш мінік, не мінік і так далі, і так далі. А сервер вам одразу, ну, клієнт, точніше, вам одразу показує стан принтера, да, що в нього там відбувається, який пластик і так далі, і так далі. Details, давайте подивимось. Тобто в нас тут видно його там айпішники, версія прошивочки, ну, коротше, все, що нам може знадобитись. Далі, таски. Таски — це завдання саме на друк. Тобто тут нема слайсера, ви не можете там щось нарізати прямо тут. Тобто вам спочатку треба буде зайти в Bambu Studio, або в Orca, або ще кудись, <laughs> умовно кажучи. Ну, не знаю, напишіть у коментарях, у вас теж очі виїдає ось цей останній редизайн Бамби? Я її давненько не запускав, користуюсь Оркою. Вчора запустив, там геть змінився інтерфейс, і, як на мене, доволі незручно він став. Незручним він став. Тож, ладно. Create task, ми робимо upload. Раз у нас файлик є, confirm. От ми бачимо, да, тобто він заздалегідь був нарізаний в Орці, або навіть, я не пам'ятаю, може в Орці, або в Bambu Studio, точно вже не пам'ятаю. Також, знов таки, я додаю ось ще один файлик. Все, файли зберігаються на сервері постійно. Якщо ви щось там надрукували, то їх можна буде там ще, от я не пам'ятаю, чи вони автоматично зберігаються, чи треба обов'язково вказувати, але вони зберігаються і потім до них можна повернутися. Так, у нас є файлики, і я хочу віддрукувати ось це. А ну, rename, download, да, тут нічого такого нема. Тобто ми бачимо, да, тип пластику, create task, і тут у нас <laughs> є цікаві штучки. Так, а чого мої принтери не видно? Так, finish it, finish it, finish it, finish it. Bulk action. Угу.
А ну так зробимо. Бо я сьогодні грався. Все окей. Ага. О. Да, тобто, коли принтер відпрацьовував, а я справа в тому, що скидав там налаштування в них, і вони висіли в статусі, що вони відпрацювали, і їх треба було перевести, умовно кажучи, в режим очікування, а не режим того, що вони відпрацювали, щоб, ну, не запороть те, що могло там на столі знаходитись. Так, гаразд. Знов таки ж поїхали наші. Стоп. Пу-пу-пу-пу-пу. Де мої таски ділися? Ага. Create task. Ага, все. Тобто, що ми бачимо? Я просто вказав, що мені потрібно надрукувати ось цей файлик, там в нас PLA. Ну і воно, до речі, під ще А1 робилося, а не під А1 міні. Тобто воно одразу відкинуло принтери, які не підходять по своїм технічним характеристикам, тобто тупо мінік злився. От. І все. От ми зараз, наприклад, дивіться, що ми зробимо. Я беру ось так наш PLA і міняю його, наприклад, на ABS. Все, є таке, бачите, PLA ABS, task, create task, ось мій файлик. І воно підказує нам, що filament type ля-ля та поля не підходить, перевірте, і так далі, і так далі. Тож, якщо у нас на принтері буде AMS підключена, то тут також буде видно, що є AMS. Далі. Тут у нас є ще така класна штука, послати задачу в чергу. От. І скільки штук мені потрібно його надрукувати? Якщо я поставлю 2, то система запустить два принтера, при цьому вона врахує те, що в нас, ну от бачите, да, я обрав два принтера, вона врахує те, що на началі, коли я конфігурував, ну, по суті, ну, це сервер, що треба запустити їх почергово, і все. Після того, як я натисну, а ну так, Create Task, да, після того, як я натисну старт, то в мене запуститься на нагрів спочатку один принтер, а потім, там буквально десь через хвилинку, до нього підтягнеться також і інший принтер, другий, щоб не було якраз у цього, ну, скачка по споживанню електроенергії. І тут у нас, бачите, ось такі штуки. Будь ласочка, вся інформація необхідна є. В общем, полетіли далі. Ну, натиснемо. Ага, все воно тут у нас ругається, ругається, ругається. Bulk start. Start printing. Да, і знов таки ж вона нам підтверджує, що, точніше нагадує, що звертаю увагу, точніше, що у нас на одному з принтерів є проблеми, там тип пластику не підходящий. Go to printers, все. Дивимось, дивимось, дивимось. Тобто ми бачимо, що один принтер вже почав прогрів. Ось він заторохтів, а інший очікує. Очікує, поки прогріється його дружбанчик, і щоб не обвалити нам мережу живлення, він стоїть в черзі. Це дуже-дуже-дуже-дуже круто. Тут у нас, ось дивіться, да, звичайні, дивимось, да, до якої температури прогріється стіл, і після чого він стартане в нагрів інший принтер. Тобто ось 60. Так, щось зашеві. Да, 60 градусів, все, пішов інший принтак. Ну, чи це не супер? Це офігенно як супер. Так, закрили випадково. Нічого. Наша таска знов так. Дивимось. Таски є, тобто ось вона в процесі. Один принтер stopped, один принтер, бачите. Ну, тобто, коли у вас там 20, 30, 50 цих Bambu Lab ів, ви бачите, да, хто що там віддрукував і так далі, і так далі. Можливо, доведеться скоротити штат персоналу, який обслуговує принтери. Все виругалося, що в мене там нема філаменту і так далі, і так далі. Ну, все, друзі, я скидаю, да, зупиняю цю таску. Переходимо знову. Так, тут принтер в паузі, ці принтери в очікуванні. Зупиняємо, зупиняємо. Так. Ой-ой-ой. Collected. А, це ми зберегли файлик. А, ні, файлик не зберігся. Ну, коротше, нормально. В общем, файли в нас тут є. Принтери знову вільні. Принтерами можна далі користуватись. Так, меню файлів тут все начебто інтуїтивно зрозумілим повинно бути. Додати, видалити, переназвати. Все елементарно. User management, тут нічого цікавого. Знов таки ж Ім'я користувача, user created successful. Ну, добре, гаразд. А, то воно мені запропонувало зберегти його десь. Ну, круто, що. Теж, да, непогано. Наш дашборд. Ось дашборд я розвернув. Все, ми бачимо принтери, їх серійні номера, стан там, що в нас в налаштуваннях, температури і стан безпосередньо самого принтера. Очікує, працює, відпрацював. Тобто, коли у вас друк закінчився, тут буде, да, що воно там завершилось. І треба йти його забирати. Все. Ну, крута штука. Що ще потрібно? Да, це навіть вони вивели окремим вікном для того, щоб ви могли його там кинути на окремий монітор і дивитись. А також в клієнті, друзі, бачите, є ось така штука. Можна, наприклад, видалити принтер з ферми. Це обов'язково треба робити, якщо у вас є плани там, ну, переконфігурувати сервер, тобто видаливши його і ну, створивши новий. Бо в такому, якщо цього не зробити, принтер буде вважати, що він досі є учасником цієї ферми і не буде дозволяти конектитись до себе. А також ось наша взаємодія з інтернетом, коли ми можемо оновити прошивочку. Да, тобто полізе на серваки Bambu, викачає останню версію прошивки і розіб'є її по принтерам. Це теж доволі зручно, бо таким чином можна ушатати одразу <laughs> багато принтерів. Ну, жартую. Нормально воно повинно встати все. Також бачите, що можна завантажити прошивку, яка є локально у вас десь зберігається, або використати попередню версію прошивки. Не знаю, тут її чогось не показує. Вони є, бо в мене зараз на серверах стоїть 0.1.05 версія. Скоріш за все, тут повинні бути прошивки, просто ті, що викачувались раніше. Ну, це моє допущення, припущення. Ну, в общем, ось цей момент і є стосовно того, що даний сервер, він вміє лазити в інтернет для того, щоб викачати, наприклад, прошивки і оновити їх. Це доволі зручно, знов-таки ж, якщо у вас відносно великий пакет таких от принтерів, які вам треба буде оновлювати періодично, якщо ви хочете, там, щоб з'являлися якісь нові фішечки і плюшечки.
Тож ось такий, сподіваюсь, познавальне відео вийшло. Якщо, до речі, ви ще не підписались на канал, саме час це зробити, бо, ну, ви бачите, що, ну, круті ролики пілю, і треба підтримати український контент, підтримати українську спільноту 3D-друкарів тим, що ви це відео залайкаєте, поставите коментар, напишете: "О Боже, Олексію, дякую тобі, друже, за те, що ти відкрив нам очі, а то в нас купа міньйонів бігає до тих принтерів і щось там дивиться, де що застряло, і розказує, як вони там. Бо ця бамбастудія або орка більше шести принтерів не можуть, в принципі, нормально якось там з ними співпрацювати", то ось такий локальний сервачок нас всіх дуже сильно врятував. От, окрема подяка токсичній друкарні, а саме пану Кирилу за те, що він запостив цю інфу про наявність такого софта. Кирило, дякую. От, довелось його розкурити, підкинув там інфу про це одному приятелю. Він дуже сильно зацінив це, оцінив, тому що в нього 20 там плюс серверів, і він просто вмирав, коли їх треба було обслуговувати. Тож у вас є вже ось такий пункт керування вашими чудовими серваками бамбулабами, і це дуже круто. Тож, якщо ви коливаєтесь між тим, яку ж ферму на чому будувати, на яких принтерах, то ось вам приклад, як це може бути з бамбулабами. Все в одному місці, все сек'юрно, не потребує виходу в інтернет, зберігається вся історія, зберігаються файли, детальна інформація по вашим принтерам була б відкрита зараз на принтері, ну, подивилися б, що там відбувається на самому принтачку. Ну, це супер, це супер. Коли, я ж кажу, підключається AMS, тут висвічуються саме причандали AMS, де що всунуто, де який пластик і так далі, і так далі. Супер! Тож підписуйтесь на канал 3D Farmer. Тут ми говоримо про 3D-друк українською мовою. Якщо у вас є питання взагалі по 3D-друку, то долучайтесь до спільноти, телеграм-спільноти компанії 3D Plast. Вона доволі така багатецька, там дуже багато користувачів, класних хлопців, які мають досвід і допомагають новачкам залучатись до 3D-друку. І, собственно, я там також фігурую інколи, хоч і називають мене там тролем або токсичним якимось хлопчиком. Ну, та таке. І також допомагаю, намагаюсь допомагати по 3D-друку тим, хто цього потребує. Спільнота доволі велика, вона активна, вона чемна, матюкатись не можна, тож поводьте себе в ній, як хороші люди. Все. На цьому мені все. Пока-пока. До нових зустрічей, друзі.